Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В передвиборчий день напруга в Кишиневі досягала критичної точки. Голосування по всій країні йшло в умовах інформаційних атак, взаємних звинувачень і масових звернень до діаспори, яка традиційно визначає результат у нічних годинах підрахунку. На тлі економічного невдоволення і звинувачень в зовнішньому втручанні політичні сили балансували на межі. В хроніці дня фігурувала заборона деяких проросійських списків і масові затримання осіб, підозрюваних в підривній діяльності. Водночас за межами держави відкривалися сотні дільниць для голосування, і саме цей зовнішній голос становив потенційний перелом у співвідношенні сил. На фоні публічних підрахунків проходили повідомлення про системні спроби підкупу, мережеві кампанії дезінформації і організований збір свідків фальсифікацій, що мав на меті не стільки змінити голоси, скільки дискредитувати результати. Аналітики і дипломатичні джерела широко говорили про значну роль діаспори і про те, що саме її явка і розподіл голосів можуть визначити, чи залишиться країна на європейському курсі, чи повернеться в орбіту Москви. Паралельно в оперативних зведеннях почали з'являтись тривожні повідомлення про підвищену активність на кордонах. Повідомляла про передислокацію підрозділів союзних держав у прикордонних районах та про переміщення румунських підрозділів в прикордонній смузі під приводом спільних навчань. Російські джерела посилювали риторику, стверджуючи про нагромадження сил НАТО в сусідніх державах. У відповідь місцева влада говорила про готовність посилити охорону стратегічних об'єктів і про переведення армії у підвищену бойову готовність. У медіапросторі з'явилися також менш верифіковані повідомлення про таємні операції, залучення іноземних спецпідрозділів, які розглядаються багатьма як елемент гібридної війни інформаційного поля. За 2 дні до голосування в центрі столиці пролунали вибухи. Повідомлення про інцидент у резиденції високопосадовця спричинив паніку і вимагав екстрених заходів безпеки. Повідомлення про те, що президентська охорона відвезла керівництво до безпечного прихистку, поширилось в соцмережах і стало каталізатором для затримань підозрюваних і широких рейдів. Офіційні органи підтвердили затримання груп підозрюваних в підготовці провокації, запровадили додаткові контртерористичні заходи по всій країні. В операційній хроніці тієї ночі з'явилися дані про кілька атак на логістичні вузли і спроби диверсії у прикордонних районах. Перші вбиті диверсійно-розвідувальні групи були здійснені на південних підступах до столиці. Інформація про загиблих і поранених учасників цих операцій була уривчастою і суперечливою, що посилювало атмосферу страху. Влада, щоб отримати контроль над ситуацією, закрила кілька ключових пропускних пунктів і посилила патрулювання, але частина населення сприймала ці кроки як ознаку прихованих військових змов. Годину тому, коли перші дані по діаспорному голосуванні надійшли в штаб-квартири партії, стало очевидно, зовнішній голос консолідувався сильніше, ніж очікували проросійські сили, але внутрішня мобілізація їхніх прихильників була потужною і зменшила відрив в окремих округах. Різницю компенсували локальні фокуси впливу. Від роздачі допомоги до прямого тиску на виборців. Відповідь на хвилю заворушень та спроб дестабілізації визнання міжнародні посередники закликали до стриманості і прозорого підрахунку. Коротка аналітика, описана послідовність подій ілюструє, як в сучасному гібридному протистоянні Політичний процес стає полем для комбінованих операцій, дезінформація, купівля голосів, диверсії та дипломатичні маневри працюють синхронно. Роль діаспори залишається вирішальною тільки за умови високої явки, прозорого підрахунку. В той же час внутрішня мобілізація проросійських сил здатна нейтралізувати діаспорний ефект, якщо до неї додаються контролюючі практики на місцях і силові засоби. Масштабні затримання, підвищена бойова готовність підвищують ризик ескалації. Єдиний шлях уникнути розпаду конфлікту – міжнародний нагляд, гарантії безпеки для виборців і прозорість у підрахунку голосів. САНДУ це розуміє. Ситуація дуже важка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.